Час сказав своїм учням: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили, інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука. Щоби твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі, роб... котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі, адже вони спотворюють свої обличчя, щоби показатись людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показатись не людям, що постиш, але своєму Отцеві у таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Слово Господнє. Напевно, якщо ми говоримо про навернення, то навернення не стосується тільки періоду Великого посту, коли церква так більше акцентує увагу саме на питання навернення людини, але навернення товаришує нам протягом цілого життя. Е, Кожного разу, е, коли ми бачимо е, наш відхід від Господа, ми маємо цей шанс повертатися до Нього в таїнстві сповіді, так, і це нам наново пригадує цей процес навернення. Сьогодні на початку Великого посту церква дає нам у Слові, Божому Слові вказівки, вказівки Ісуса, як ми можемо цей час пережити, як ми можемо глибше його пережити, по-іншому, Напевно, ці вказівки не є якимись такими унікальними, якимись надзвичайними, бо кожного року ми цей фрагмент Євангелія читаємо, і кожного року ми чуємо про ці три вказівки, так? Про милостиню, молитву і піст. І вони стають, знаєте, такими універсальними для нас. Так? І, напевно, сьогодні варто їх так поглянути на них в контексті наших стосунків. Стосунків з самим собою, стосунків з іншими людьми і стосунків з Богом. Я думаю, що не випадково така є послідовність саме проповіді Ісуса, що Ісус спочатку говорить про, про милостиню, про, можна по-іншому сказати, це стосунки з іншими людьми. Бачите, милостиня, інколи ми так дивимося на неї тільки з такого аспекту більше зовнішнього, так, коли я щось даю, коли я даю якусь матеріальну допомогу, якусь підтримку, можливо, якесь слово. Але бачите, милостиня, вона має набагато глибший сенс. Вона тісно пов'язана з тим, що я даю себе, я віддаю щось від себе. І з цим пов'язані стосунки з іншою людиною, так? Тому що можна звести, знаєте, наші людські відносини, нашу допомогу, підтримку іншим, знаєте, тільки до таких технічних відносин. Так? Я тобі те, ти мені те, і такий певний бартер функціонує. Так? Сьогодні ми можемо це побачити, так, тоді, коли, і це сумно звучить, так, тоді, коли такі псевдоволонтери ніби допомагають на війні, але з огляду на те вони очікують щось. Вони, я допомагаю, але я очікую мати за це якусь славу, нагороду, медаль і так далі. Але чи ця милостиня має тоді такий сенс? Тому Ісус хоче нам також на це звернути увагу, щоб наша милостиня полягала саме на тому, щоб ми давали себе. Ці стосунки з іншими людьми ми не будували тільки так технічно, але будували набагато глибше, щоб ми побачили іншу людину, щоб ми побачили гідність цієї людини, щоб ми один одного могли трактувати також як людей, так, тобто могли побачити в іншій людині, так, з її обмеженнями, можливо, з її помилками, гріхами, але побачити людину, іншу людину, якій я хочу і готовий допомогти і вийти на зустріч. Саме в такому контексті наші стосунки і відносини з іншими будуть покращуватися, вони дійсно будуть добрими. І вони мають бути наповнені саме таким сенсом, а цим сенсом надає нам, нашим відносинам міжлюдським саме любов, християнська любов, Божа любов, ту любов, котру ми досвідчуємо від, від Бога.
Друга вказівка, котра для нас не є новою, але пригадуванням того, що, що є основою також нашого духовного життя, це молитва. Напевно, кожен з нас молиться, так, і кожен з нас шукає цього часу для Бога. По-різному нам це вдається, інколи дуже легко нам молиться, інколи важче, інколи ми вибираємо різні форми молитви, способи молитви, так, тобто шукаємо такий свій шлях зустрічі з Богом. І, напевно, ця вказівка, вона стосується передусім наших стосунків з Богом. Так, тобто, якими вони є на сьогоднішній час, на сьогоднішній момент, можливо, як вони змінилися за цей період часу від попереднього навіть року. Чи вони дійсно є такими динамічними стосунками, чи, можливо, вони вже стали такими сухими, простими, такими по певних схемах я живу, так, і щось мені, однак, бракує. Бачите, Ісус нам в такому, в простій вказівці дає нам відповідь, які ці стосунки з Ним мають бути, так? Ми не маємо робити їх формальними, на показ, е, лише для того, щоб інші бачили, але шукати цієї єдності з Богом саме в глибині свого серця. Е, і ці відносини е, дійсно поглиблювати, так? Бо ми самі розуміємо, наприклад, коли ми довгий час з кимось не спілкуємося, лише там десь там побіжно, то ми навіть інколи можемо не знати, що та людина, як її день пройшов і що змінилося за якийсь період часу. Е, інколи, знаєте, коли ми зводимо так наші стосунки з Богом до формальностей, тоді ми починаємо не розуміти Бога і не розуміти також себе, і не розуміти інших. І третя вказівка, яка стосується безпосередньо нас, так, тому що це вказівка, яка вказує на стосунки з самим собою. Так, стосовно посту, ми можемо також по-різному підходити, так, інколи навіть запитуємо, навіщо постити. Так? І сьогодні мені здається, що, знаєте, втрачається таке справжнє розуміння сенсу посту. Так, тому що інколи він зводиться лише до такого зовнішнього характеру. Так? Хоча, коли ми глибше копнемо, піст має глибоке духовне значення. Так? Коли ми навіть відмовляємося від звичайної їжі, так, обмежуємо себе, це ж не означає тільки, що ми там приборкуємо своє тіло або хочемо якось більше звернути увагу на своє тіло. Але коли ми надаємо духовний сенс цьому, цій відмові від певного роду їжі, ми також доходимо до такої глибини самих себе, так, ким я є, як я реагую навіть на себе, які я маю переживання, з чим я борюся, це відкриває так перед, перед нами, перед кожним з нас таку нашу певне бачення нас, якими ми є в даний момент. І, напевно, <clears throat> піст допомагає нам також побачити ці наші злі пристрасті, те, до чого ми прив'язуємося, те, що стає таким в лапках цінностями, і допомагає нам наново переосмислювати так, те, ким ми є, що в нас є не так, і які способи шукати для того, щоб побачити себе, почути себе і відновити себе. Ці вказівки, з одного боку, здаються досить простими для нас, на перший погляд, але з іншого боку вони є складними, тому що їх треба виконувати і хотіти ними жити. Тому на початок цього посту заохочую вас, щоб дійсно ці слова і заохота Ісуса не стали для нас такими пустими, так, і не пройшли мимо наших вух, але дійсно вони стали для нас такою заохотою, так, щоби дійсно прожити цей час добре, гідно, по-Божому, почути і побачити себе, помітити іншу людину, але над усе заглибитися у ці відносини і стосунки з Господом Богом. Амінь.